Акордеон чи баян? Що обрати? Багато хто задається цим питанням. Якщо важко оприділитися, дивіться це відео. Після нього ви точно будете знати, чого хочете. Поїхали! Тож почнімо з ціни. Ціна акордеона зазвичай більша від баяна. А якщо вирішите поступити в якийсь музичний заклад, то вам може пригодитися інструмент з виборною лівою клавіатурою. А там різниця надзвичайно велика. Виборний акордеон коштує набагато дорожче, ніж виборний баян. В будь-якому випадку, чи берете найдешевший інструмент для весілля чи профі для училища, баян вам обійдеться дешевше. Тому кладемо до його рейтингу плюс 1 бал. Наступний фактор – опанування. Сівши за акордеон перший раз в житті, людина може здогадуватися, що ноти йдуть по порядку, а на баяні виглядає якось все заплутано. Власне, цей фактор спонукає багатьох обирати акордеон. Але після цього відео ви будете знати набагато більше фактів, які допоможуть зробити вам правильний вибір. Дивіться, друзі, опанувати ноти акордеона легше, ніж баяна. Ноти баяна зроблені так, щоб на них було легше грати, а от опанування треба трішки посидіти. Тому в цьому аспекті плюс 1 бал отримує акордеон. Йдемо далі. Репертуар. Шукаючи репертуар для акордеона та баяна, ви помітите, що для акордеона його в рази менше, ніж доступно для баяна. Тому на цей раз плюс отримує баян. А що сказати про виконання? Хтось думає, та я по нотах не виконую, я граю на слух. То розгляньмо зручність виконання на акордеоні. Аплікатура. Це порядок, в якому продумуються пальці для кожної ноти. Так ось, на баяні набагато легше обрати зручну пальцівку, ніж на акордеоні, тому плюс летить до баяна. Розтяжка. Особливо це буде складно, коли доведеться виконувати по дві ноти одночасно. А в акордах 3 і 4 ноти одночасно для когось це може стати справжньою проблемою. Та хоч би які ви були вправні та гнучкі, максимум, який інтервал ви можете виконати одночасно, це до першої октави і мі другої октави. А от на баяні ви зможете пальцями охоплювати навіть дві октави до першої октави і до третьої октави. А що коли хтось подумає, та мені не потрібно такі широкі ноти грати одночасно? Отже, поговоримо про ноти в межах однієї октави. Як ви помітили, ноти баяна розташовані у три ряди, а не два, як на акордеоні. Також кнопки на баяні малі та круглі, а не громісткі у формі прямокутників. Завдяки цьому на баяні дуже зручно виробляти дрібну моторику, тому хоч би яку техніку ви грали, плюс летить до баяна. Наступний фактор – клавіатурні малюнки. Коли на акордеоні потрібно виконати малу терцію, то залежно від якої ноти це треба грати, клавіатурний малюнок буде мінятися. Наприклад, мала терція від ноти ре виглядає ось так, а от від ноти до – так, а від ноти до дієз ще інакше. А тепер подумайте, коли ви будете виконувати на акордеоні, то щоразу, коли захочете заграти малу терцію, будете думати, А як там треба класти пальці? Так, так, чи геть ось так? Знаєте, це немов щодня їздити на різних автівках. У своїй машині задня передача включається так, а в робочій інакше. Після цього пересідаєте на трактор, а там ще свої нюанси в передачах. Комусь нема різниці, а для когось це велика незручність. Багатьом не хочеться щоразу напрягатися, що там на цей раз. Так от, у баяні всі ці відстані будуть однаковими. Будь-які дві сусідні кнопки по вертикалі. І тут зовсім нема значення, яку ноту ви граєте. Це працює зі всіма. Нема значення, в якому ряді ви знаходитесь. Працює зі всіма. Тож, запам'ятавши цей клавіатурний малюнок, ви завжди будете використовувати його і не буде потреби дивитися на клавіатуру. А в акордеоні постійно будете або дивитись, або мізкувати, як то треба пальці класти. Я вже мовчу про те, що в баяні між усіма кнопками однакова відстань, а в акордеоні різна. Тому жирний плюс до баяна. Тональності. У музиці є 24 виконавські тональності. Будь-які пісні, які ви захочете грати, знаходяться у якійсь із них. Тож вам прийдеться запам'ятовувати 24 різні тональності. А це для початківця доволі непросто. Або ж треба буде робити транспозицію. Знайшли в інтернеті якісь ноти, а вони не в тій тональності, які ви граєте. І тут треба думати, як зробити транспозицію. Тобто ми впираємося в те, що треба знову ж таки або вмінь зробити транспозицію, або комусь дати би він зробив. І відповідно до цього треба, якщо це ви робите, то треба часу, якщо це хтось, то треба грошей. А в баяні ти вивчаєш всього одну позицію. І якщо твір в іншій тональності, то ти просто зміщуєш усі пальці на одну кнопку і маєш нову тональність. Твір звучить у новій тональності, а ти граєш то саме. І нічого не треба переучувати. Тож уже треба не 24 позиції вивчати, а всього лиш 3, тому що в баяні є 3 різні ряди. І якщо ти вивчив від одної кнопки, то ти вмієш грати від любої ноти з цього ряда. То потрібно лише 3 позиції вчити. Уявіть собі, не 24, а 3. Більше того, якщо ви маєте грошики на п'ятирядний баян, то тут взагалі ідеал. Вивчили одну єдину тональність і виконувати можете в будь-якій із 24, не вивчаючи їх, а просто зміщуючи пальці. І останній фактор на сьогодні, який ми розглянемо, це регістри. На акордеоні трішки милозвучніший звук. І ще є регістри, які також можуть змінювати тембри звучання. А що з баяном? Більшість простих баянів не мають регістрів, а якщо мають, то за це доводиться доплатити грошенят. Тому кладемо плюс акордеону. Це далеко не всі фактори, але вони по суті одні з найвизначніших. Тож чи можна сказати, що акордеон не має плюсів? Та ні, безперечно, що акордеон має якісь плюси. З іншої сторони, чи можна зробити висновок, що баян не має мінусів? Теж ні, він також має деякі мінуси. Дещо можна вирішити, купивши дорожчий баян, наприклад, п'ятирядний.
Друзі, хочу зазначити, що я граю і на баяні, і на акордеоні, але у 99 випадках на баяні. А що оберете ви? Моє завдання поінформувати вас, а вибір за вами. Буде цікаво почути ваші міркування на цю тему. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.